Без пафосу, гламуру, без прикрас. Знімаємо на відеокамеру усе, що побачимо, показуємо усе, як воно є. Ми не робимо картинку яскравішою, річ гарнішою, а людину розумнішою. З нами працюють лише ті особистості, заклади, заходи, хто не боїться показати дві сторони медалі своєї діяльності.
Моє вітання, ефект чи дефект, так називається наша програма. Ми не у бійцівському клубі, ми у ринг-клубі, який знаходиться у закладі The Gas Station. Називається цей заклад на другому поверсі Gas Station, клуб «Coyote». Про нього говоримо сьогодні. Цього разу, як і говорили, аналізуємо роботу закладу The Gas Station. Це колишня газова станція, тепер чи не наймодніший заклад відпочинку у Львові. У попередніх програмах ми оцінювали дизайн, фахівці відмітили стиль старих рейнджерських таверн, говорили більше про переваги, аніж про недоліки. Також найсильніший чоловік планети у своїй ваговій категорії богатир Володимир Рекша куштував тут стейки. Сподобалось. Що мені особисто дуже подобається The Gas Station, тут відчувається паб-культура вже з перших кроків сюди. От, зокрема, зараз ми, попри те, що ми піднімемося на другий поверх, зараз тут послухаємо, що тут відбувається. Але ми тут не залишаємось, ми піднімаємось на другий поверх, як і обіцяли, у нічний клуб «Койот». Хто був у The Gas Station, знає, що він складається з трьох поверхів. Перший – паб-зона, третій – відпочинок для чоловіків Highway Club. І другий, як ми і говорили, там, де знаменитий ринг, нічний клуб «Койот». Де-де, а у «Койоті» завжди є чим розважитись, вечірки систематичні, різноманітні щодня.
Ну, мені здається, четвер, п'ятниця, субота. Ну, відповідно, також у нас такі вечірки, як Duty Free є. Це дуже дешеві ціни йдуть на алкоголь. Ну і людей, відповідно, приваблюють ці речі. Всі коктейлі там знижені ціни бо на 30, 40, 50% просто. І ти приходиш, і тебе просто заманюють ціни. Тут куча людей, виходить, що і в нас танцпол ринг, як не як. У нас діджей дуже хороший, Міша Упс такий. Бармени в нас також виконують свою роботу ідеально. Це дуже влаштовує людей, мені здається.
Everything that's shining always gonna be gold.
I'll be fine once I get it. I'll be good.
В нас ще також є жіночі дні, вони по четвергах. Це всі бармени і офіціанти одіті в жилетки, на голий торс і в бабочки такі.
В жіночі дні у вас більше жінок чи більше чоловіків, які шукають?
Мені здається, що тут більше дівчат, але відповідно це і приманює хлопців, бо як-не-як багато дівчат хочеться щось цікавішого.
Мені в руки потрапили меню Duty Free, про яке говорив наш бармен. Дуже цікаво, ось, до прикладу, Long Island 46 гривень, зазвичай він коштує на 30% мінімум дорожче. Beach Bond 26 гривень коктейль. Тобто, хто знає, знає, що такі речі дорожче коштують, а Duty Free – це фактично халява, і тому завжди так багато клієнтів тут в такі дні. Загалом налічується 1, 2, 3, 4, 5, ну, більше 20 видів коктейлей тут. Що ще цікаво? В Duty Free меню входить не лише напої, алкогольні, слабоалкогольні, а й такі смачні речі для закуски, для того, щоб зовсім не оп'яніти. І ми бачимо, от м'ясна тарілка, яка коштує 99 гривень, тут в дні Duty Free ще дешевше, знову ж таки на 30%. Давай, так. Ефект чи дефект, нагадую, так називається наша програма. Від А до Я аналізуємо заклади, зокрема, цього разу The Gas Station, а ще, зокрема, другий поверх цього закладу, який називається Coyote. Дивимось, кажемо вам все, що тут відбувається, показуємо так, як воно є. Ми у нічному клубі «Coyote», що у закладі The Gas Station на Джерельній 20 у Львові. Зустрічаю завзятого тусівника, співака Джейкоба. Він не є клієнтом цього клубу, втім тут бував. Тому саме від нього хочу почути незаангажовану думку про заклад.
Мені подобається, бо тут такий, знаєш, такий дизайн, як brick, знаєш, як недомальований, знаєш, але тут є багато цікавих, знаєш. Мені більше подобається той ринг, як боксерський ринг. То як у справді, правда? Тут можна проводити бокс, ні? Я був, коли було міс, якийсь міс було, міс Gas Station чи щось. Там були гарні дівчата, не буду брехати. <laughs> І приємні люди були.
До речі, у «Койоті» вечірки від стандартних дискотек до тематичних найрізноманітніших. Ми, до прикладу, в процесі зйомки натрапили на реп-батли.
You know my nigga that we got them burners. And we gon' put the fucking burners on you. Dropping harder on you bitches, you we know about me. When I come in, you tryna do me, you do the faces. And when I see you, you ain't tryna fuck with me, you know me. But one in time, I one in time, I got it all around. When I'm talking to you, bitch, you better go down. Going down and do the thing, you better hold it right.
Має бути якась різноманітність, щоб люди не стало якось нудно, знаєш, ходити. Знаєш, вони завжди різноманітні, знаєш, люди цікаві ходити, якісь різні вечірки, різні партії. Дуже, дуже класно. Мені подобається, коли різноманітні, а не один, тому що боксерський ринг або ринг-клуб має бути тільки, знаєш, щось пов'язане з того. Ні, має бути різноманітність.
От тобі й різноманітність. Вже скоро, 6 червня, популярний гурт «Поющі труси» вже в іншому попсовому дерновому стилі заспівають свої пісні і пародії на популярного Кузьму Скрябіна і потім дискотека. Повертаємось до пропозицій в барі клубу «Койот».
У нас в клубі є дуже позитивний коктейль, такий для дівчат особливо, які просто люблять більш ніжні кольори і більш насичені смаки. Це є коктейль, який називається Blue Hawaii. У нас сюди входить чуть льоду. Також йде такий сироп, як Blue Curacao.
I'm on fire, you burn my skin, I make you crazy.
Дуже смачна пінаколада. Практично найкращий ром це є Eldorado White. І, звичайно, для того, щоб була піна, дуже така ніжна, це ананасовий сочок. Все це ми збиваємо в шейкері. І подача у нас йде в Харікейн.
I want to feel your sex, I want to feel your beat, so give me all the best you know is what I need. I want to take your breath, you know I make you sweat, just on dance with me all night long.
І коктейль готовий. Будь ласка.
I want to feel your sex, I want to feel your beat, throw all your clothes off and let's have some fun tonight. I want
У нас ще є такий патісет, це на компанію 6 людей. Ось він знаходиться, його ціна 222 гривні. Там де 6 бьорнів і горілка в подаруночок з льодом. Досить позитивно, звичайно, досить банально, але люди, по суті, дуже часто його беруть, бо тому що це на компанію дуже вигідно.
Мені подобається мохіто, Sex on the Beach, знаєш, щось таке. Я якось алкогольний напіток якось не знаю. А такі жіночий напіток, да, знаю. <laughs>
Тобі щось таке легеньке ти такого любиш, так?
Так. Я буду ту штуку одягати, так?
Так.
І мене по голові буде дати, так?
Ну?
А що по голові?
Ну це такий коктейль, так називається, такий ладно.
Опа, нічого собі.
Пий до дна. До дна.
І що ще буде?
Пий, пий!
Мені голова болить через ті.
Ні, пий.
Ой, нормально. Не класно якась задумка гарна. Ну, якось голова не болить, знаєш, я якось шахтор виглядаю, знаєш. Я працюю в шахті, знаєш. Я був білий раніше, просто, знаєш. Я працював там 10 років і став чорний.
Інший шоумен Володимир Жогло. Систематичні gas party, які організовує тут у Gas Station, збирають чи не найбільшу аудиторію. Втім, цього разу прийшов сюди не на роботу, а святкувати парубоцьку вечірку свого друга.
Я не знаю, мені здається, що в Gas Station є дуже, дуже чітко визначена своя клієнтура, але це не заважає людям приходити постійно, постійно і оновлювати, і омоложувати. Тому що тут дуже часто є вечірки, на які я особисто хожу, якщо, ну, я взагалі, в принципі, людина не тусовочна, людина, яка не має клубного життя, в принципі, як за правило собі не бере. Я приходжу сюди, тому що тут звучить дивовижна музика, розкішна, в танцювальному форматі класична. Якщо люди розуміють, про що я говорю, тут звучить часто Chemical Brothers, Prodigy, Hard Hop Hutton, Crystal Method. То музика того напряму, того стилю, яка мене влаштовує, яка мені дуже подобається. І, відповідно, я ходжу сюди. Не вся така музика згідна, тому що є молодь, яка хоче відчути нові віяння, і вони тут теж можуть це абсолютно спокійно отримати і відпочити максимально.
Без пафосу, гламуру, без прикрас. Знімаємо на відеокамеру усе, що побачимо, показуємо усе, як воно є. Ми не робимо картинку яскравішою, річ гарнішою, а людину розумнішою. З нами працюють лише ті особистості, заклади, заходи, хто не боїться показати дві сторони медалі своєї діяльності.
Нагадую, програма «Ефект чи дефект». Без прикрас і пафосу про заклади, події, особистості, які варті уваги. Цього разу про The Gas Station, що на Джерельній 20, а точніше про другий поверх закладу «Нічний клуб Койот». Нас цікавить, чи ринг посеред клубу не створює бар'єр між публікою і артистами.
Я би не сказав. Я, ну, наоборот, він об'єднує, видно його якусь відчуття, такі, знаєш, боксерські, знаєш, такі справжні такі, знаєш, Теоретично такий, бачиш, такий клуб з рингом, знаєш. Мені дуже подобається. Хто придумав, молодець. Люди не знають, то обов'язково має бути приємні офіціанти. Знаєш. Офіціанти дуже роблять так, що люди можуть прийти ще раз. Є такий клуб, який ти підеш там якось офіціанти кличуть, вони взагалі тобі якось не реагують, або щось неприємне, не усміхаються, знаєш. Я придаю уваги на те, що офіціанти має бути приємні, музику має бути такі, знаєш, драйвові, такі сучасні, знаєш, якісь нові там.
Офіціант, музика хороша, ще що?
Їжу.
До речі, про їжу. Справжні стейки з будь-якої частини свинини чи телятини, пивні тарілки. Що-що, а їжа тут справді на всі 100, кажуть відвідувачі. До речі, і бізнес-ланчі за зручними цінами і смачними пропозиціями.
Я інколи я йду в бар не для того, щоб пити, а для того, щоб їсти нормально. <laughs> Якийсь стейк або щось. Чесно, я тут якось не ходжу так, знаєш, типу, знаєш, типу, кожен день або щось. Але я мені не проти ходити якось зі друзями, якщо вони ходять, я ходжу там, де мої друзі ходять, знаєш. А я не проти, бо я тут йду десь раз вісім точно вже.
Був, так?
Так.
Експерта на сьогодні шоумена, співака Джейкоба відпускаємо і підсумовуватимемо побачене.
Ви ще молоді, треба йти танцювати, розважатися, але не пийте багато, будьте чемними. Завжди, коли кудись йдете, скажіть батьки, куди ви йдете, щоб вони знали, де ви є і так далі. А, все класно, життя прекрасно.
Підсумовуємо. Програма «Ефект чи дефект». Ми у The Gas Station, що у Львові на Джерельній 20. Зокрема, на другому поверсі у нічному клубі «Coyote». Реп дня сьогодні. Завтра дискотека «Студентська», післязавтра попсова, ще в інший день повний розпродаж алкоголю на вечірці Duty Free. І так день за днем тут не нудьгують. Найбільше клієнтів в четвер, п'ятницю, суботу, неділю. І коли жіночий день. Коктейлів, до речі, колосальний вибір і ексклюзивні, які є тільки в «Coyote». І в особливі дні дуже дешево. Ми тут залишаємось, з вами прощаємось. Кажемо до зустрічі у програмі «Ефект чи дефект». Нам тут у клубі «Coyote» подобається. Чи добре тут буде вам? Вирішуйте самі, прийшовши сюди. Наразі кажемо па.
We are one tonight, and we're breathing in the same.
Нагадуємо, ексцентричний гурт «Поющі труси» вже 6 червня тільки тут і дискотека під провідні треки.